Ласкаво просимо в дивовижний світ в лоні жінки, де росте і готується до життя після народження кожна маленька дитина. Тут починають закладатися основи здоров'я кожного малюка. Розвиток людини починається від запліднення, коли зливаються чоловіча та жіноча статеві клітини, утворюючи унікальний одноклітинний ембріон. Приблизно через двадцять чотири години одноклітинний ембріон ділиться на дві клітини, потім на чотири клітини і так далі. Так починається неймовірна трансформація одноклітинного ембріона в чарівного новородженого. Можливо, ви здивуєтеся, дізнавшись, що незважаючи на те, що доношена вагітність триває тридцять вісім тижнів, більшість частин тіла формуються і починають функціонувати в перші вісім тижнів. До двадцяти двох днів починає битися серце, яке дуже скоро стане схожим на серце новородженого. До чотирьох тижнів серце дитини допомагає постачати живильні речовини по всьому тілу. Тут ви можете побачити в сповільненій зйомці серце дитини, що б'ється всього лише через чотири з половиною тижні після запліднення. До шести тижнів дитина починає рухатися, і якщо злегка торкнутися її, дитина відвернеться. Мозкові імпульси фіксуються вже в шість тижнів і два дні. До семи тижнів дитина починає повертати голівку і рухати руками. Із зачатків кистей рук з'являються пальці. Дуже швидко розвиваються очі дитини. Можна побачити, як дитина рухає ніжками і як здригається.
Формування чотирьохкамерного серця дитини майже завершено, і воно продовжує свою роботу по забезпеченню життєдіяльності. До семи з половиною тижнів пальці дитини розділені. Руки починають стикатися з середньою лінією тіла, так само, як і ноги. Тут ви можете бачити прекрасне праве око дитини в обрамленні тільки що сформованих вік. Між сьомим і восьмим тижнями у дитини формується ще близько двох тисяч частин тіла. До восьмого тижня мозок дитини настільки сформований, що деякі його частини вже дуже схожі на мозок новородженого. Дитина починає здійснювати дихальні рухи, хоча в лоні матері немає повітря. Навіть в такому ранньому віці більшість дітей вибирає зручніший спосіб користуватися правою чи лівою рукою, так само, як і ви. Всього за вісім тижнів дивовижний одноклітинний ембріон перетворився в мільярд клітин, з яких вже сформовано приблизно чотири тисячі частин тіла і дванадцять систем організму. До дев'яти тижнів дитина починає смоктати великий палець, ковтати, зітхати і потягуватися. Її обличчя, руки і ноги тепер відчувають легкий дотик і реагують на нього. До дев'яти з половиною тижнів дитина починає позіхати. До десяти тижнів вона здійснює рухи, що нагадують ходьбу. До одинадцяти тижнів рот і губи дитини повністю сформовані. До дванадцяти тижнів дитина відкриває і закриває ротик, рухає язиком. Її ручки повністю сформовані. У міру розвитку вагітності дитина продовжує рости і набувати нових навичок: слух, цикли сну і неспання, реагування на звук і світло, формування смакових переваг, впізнавання голосу матері та багато іншого. Все це звичайні процеси приголомшливої передпологової подорожі. Вагітність – це час підготовки до життя після народження, час святкувати і чекати на радість та виклики, які приходять з кожним новим життям. Будь ласка, завантажуйте та поширюйте це відео на сайті e h g dot org slash U K.